Перейшов на лівий берег, іду в соцзахист. Бачите, пам'ятник загиблим вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. До Небесної Сотні додалось ще жертв. Хочу, щоб ви бачили всі. Багато з них загинуло в Сєвєродонецькому, Рубежному. Віддали шану цим людям. Це Сєвєродонецьк ще в дві тисячі четвертому році був з'їзд Пісуара. Якби тоді наша влада відреагувала як належним чином, того самого Бібілу, який там приймав участь, заарештувала, всі були покарані, то, можливо, б всі ці люди були живі, і були б разом з нами. Бачите? Оце тільки під Києвом загинула медсестра. А інші всі загинули в Рубежне, Сєвєродонецьк. Декотрі ще одинадцятого червня ще двадцять другого року були живі. Тепер їх нема. Вони там, на небі, приєдналися до Небесної Сотні, яка вже налічує десятки тисяч наших українців. То моє питання до нашої влади, як це можна було трапитися, щоб наші люди загинули. І я звертаюся до всіх вас. Давайте разом захищати нашу Україну, вибирати чинну владу, не таких недолугих президентів, які допустили до того, що зараз гинуть такі люди. З вами був Олег Дмитрович Галазюк, Мирослав Тимощ, якого ще третього червня дві тисячі чотирнадцятого року катували загорнутого прапор України та імітували розстріл. Слава Україні, героям слава! На цьому місці, святому місці, де упокоїться пам'ять наших людей загиблих, нещодавно, декілька місяців тому, вірша Василя Стуса «У тому полі синьому як льон», який я ще почав вчити, з книги, дарованої Богдану Пантюшенко. Ви знаєте, його було позивний «Броня», а у нього був друг Троєщина разом на танку, де там біля аеропорту під мостом вони їхали з Пісок на аеропорт, і там їх захопили в полон. То я хочу прочитати того вірша. Ще раз повторюю, який я вчив ще в дев'ятому отряді тридцять другої колонії Макіївки, коли готувався на обмін. У тому полі синьому, як льон, зустрів і скляв. Блукала в тому полі сто тіней. В полі синьому, як льон, а в тому полі синьому, як льон, хотілося тобі самому бути або спіткати долю, як покути, у тому полі синьому, як льон. Сто чорних тіней довжаться, ростуть, і вже як ліс сосновий малечі зустріч рушають. Вдатися до втечі, стежину власну ніби трить згорнуть, ни. Стояти, стояти саме тут, у тому полі, що як льон, і власної неволі спізнати тут, на рідній чужині. А в тому полі синьому, як льон, супроти тебе, сто супроти тебе, і кожний супротивник у скорботі, і кожний супротивник забобон, не маючи, вергатиме прокльон, неначе камінь. Кожний той прокльон твоєю самотою обгоріли, здичавить дух і не впізнає тіла у тому полі синьому, як льон.
А в тому полі синьому, як льон, супроти тебе, сто супроти тебе, і кожен супротивник. Забобон не маючи, вергатиме прокльон, неначе камінь. Кожен той прокльон, твоєю самотою обгорілий, здичавій дух, не пізнає тіл. У тому полі синьому, як льон. Слава героям України, слава нації, смерть ворогам.